Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Німеччина оновила список військової допомоги Україні, до якого увійшла нова партія високоточних боєприпасів, автотранспорт та зенітні ракети. Інформацію про це опублікували на офіційній сторінці урядового сайту ФРН. До списку увійшли 64 зенітні ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот», які Німеччина зобов'язалась надати у короткі терміни. Також Україна отримала два тягачі та танкові трали до них. Що стосується високоточних снарядів, Україна отримала або уламково-фугасні «Вулкани», або касетні «Смарт-155», так як саме ці снаряди стоять на озброєнні Бундесверу, точний тип не називають. У Португалії оголосили про передачу Україні нової партії бронетранспортерів М113 і причіпних гаубиць калібру 105 мм. Як зазначили в уряді Португалії, передаємо ще 14 бронетранспортерів М113 та батарею 105-мм гаубиць. У квітні португальський уряд оголосив про передачу українській армії 5 машин для медичної евакуації на базі бронетранспортерів М113 і командних машин М577. Загалом Португалія передала Україні 45 машин сімейства М113. Раніше Португалія передала Збройним силам батарею гаубиць М114 калібру 155 мм. Також нещодавно стало відомо, що Україна отримає португальські БПЛА. Окрім того, Португалія нещодавно передала Україні 3 танки «Леопард 2А6». Один з провідних німецьких виробників авіоніки та сенсорних систем повідомив про постачання до України бортової системи захисту від ракет, яка об'єднує засоби виявлення загрози та протидії ракетам. Як заявили у компанії, постачанням цих систем ми забезпечуємо підвищення обороноздатності українських гелікоптерів. Інтегруючи цю платформу, ми захищаємо екіпажі від широкого спектру загроз, особливо від ракет «Земля-повітря» і «Повітря-повітря». Загалом мова йде про 16 систем. Інтеграцію цих систем захисту в українські гелікоптери буде реалізовувати чеське підприємство. Система повністю автоматизована. Корпорація Lockheed Martin, яка є виробником винищувачів F-16, готова допомогти українським льотчикам у навчанні на цих літаках. Про це заявив головний операційний директор американської корпорації. Як він сказав, у разі успішних перемовин між Україною та Сполученими Штатами Америки ми готові не тільки задовольнити потреби в нових F-16, а й надати будь-які модифікації F-16, а також навчання, обладнання та системи.
Операційний директор американської корпорації впевнений, що українські льотчики освоять винищувачі F-16 і зможуть дуже ефективно використовувати цей бойовий літак в найкоротші терміни. Винищувачі МіГ-29 українських повітряних сил модифікували під застосування нового озброєння. Фотографію з таким винищувачем оприлюднили на офіційній сторінці повітряних сил Збройних сил України. Аналітики з американського оборонного видання The Drive вважають, що той факт, що повітряні сили Збройних сил України вирішили опублікувати саме це фото, вказує на те, що вони раді продемонструвати ці нові можливості літака. Уряд Данії збільшує військову допомогу Україні до понад 3 мільярдів доларів на наступні 5 років. Про це заявили у Міністерстві оборони країни. Кошти виділятимуть в рамках Українського фонду Данії. Найбільше допомоги надійде у 2023-2024 роках. Військова підтримка Данії полягає у прямих поставках Україні озброєння та військової техніки. 7,5 мільярдів данських крон буде виділено у 2023 році та 10,5 мільярдів данських крон у 2024 році. Після спрощення допуску для експлуатації дронів та усунення бюрократії 40 моделей українських БПЛА отримують державні контракти. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. За його словами, торік таких безпілотників було 7. 40 моделей українських БПЛА пройшли процедуру введення в експлуатацію та вже отримують державні контракти. Нагадаємо, центри підготовки операторів БПЛА навчили 10 тисяч військових керувати крилами за 10 місяців. Укрзалізниця оголосила тендер на купівлю 20 купейних вагонів за 882 мільйона гривень. Постачальник має передати вагони до 31 грудня 2024 року. У технічних характеристиках зауважується, що вагон має бути виготовлений не раніше 2023 року та мати не менше 36 спальних місць. Гарантійний термін експлуатації не менше 24 місяців з дати введення в експлуатацію. Цьогоріч Укрзалізниця отримала останню партію зі 100 пасажирських вагонів, замовлених коштом держбюджету на одному із заводів України. В Україні відновив роботу релокований завод з виробництва спецавтомобілів та бронескла. Знову довелося розпочинати новий етап розвитку від облаштування офісу та виробничих потужностей до відновлення контактів з партнерами. Сьогодні незламне підприємство успішно відновлює своє виробництво та виходить на новий рівень. Створення якісного продукту, вихід на зовнішні ринки є основним завданням його власників. Зараз на підприємстві працює понад 30 працівників. В одній з областей України переселенець із Луганська відкрив млин, де на кам'яних жорнах за автентичними технологіями виготовляє органічне цільнозернове борошно. Такий млин ще називають піклярня.
Як зазначив власник, цей млин французький, сам по собі він електричний, але має кам'яні жорна, як у давні часи. Це дуже великий плюс, бо так отримуємо повністю органічну продукцію. Зерно не піддається жодному термічному чи хімічному впливу. Учасники конференції з відновлення України в Лондоні, яка тривала в середу і четвер, сукупно пообіцяли скерувати додаткові 60 мільярдів доларів на потреби України у відновленні та відбудові. Про це йдеться в підсумковому документі конференції. Також компанії з усього світу погодилися співпрацювати з Україною, щоб допомогти реалізувати її величезний потенціал у пріоритетних секторах, зокрема енергетики, технологій, інфраструктури та фінансів. В Україні розпочалися жнива, аграрії на півдні почали збирання озимого ячменю. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства України. Зазначається, що жнива вже проведено на площі майже 5 тисяч гектарів. Наразі намолочено 12,5 тисяч тонн зерна нового врожаю. Сівбу ярих культур в Україні завершено. Загалом посіяно 12,5 мільйонів гектар зернових, зернобобових та олійних культур. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.